Не просто мріємо про перемогу. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє. А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.
Швидкий статевий акт, недостатня збудженість, відсутня ерекція, порушення сечовиділення. Healthy Man Max – інновація для чоловіків. Відновить швидке збудження, нормалізує час статевого акту, відновить ерекцію та сечовиділення. Healthy Man Max – ваша справжня чоловіча сила та впевненість у собі кожної хвилини. Телефонуй, отримуй консультацію та замовляй.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Незламна країна, незламні українці. В цій частині нашого марафону будемо говорити про те, чи справді Китай готується до війни і що тоді буде з Росією, з ким Китай.
триста шістдесят повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління, навіть усього тіла. Philips OneBlade голить волосся на шкіру. Innovation and You. Philips.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Кратал з турботою та любов'ю до вашого серця і судин.
Супутникове телебачення Віасат. Надійний та стабільний тип телевізійного мовлення. Віасат забезпечує якісний сигнал без переривань та збоїв по всій території України. Тримаємося разом.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії. Від Фармак. Новий квартал іде у гумористичний контрнаступ.
І пам'ятай,
гумор – це наша зброя.
І суботи поспіль, одинадцятого та вісімнадцятого березня о дев'ятнадцятій тридцять. Сміємось, отже перемагаємо.
Прем'єра на ТЕТ. Що ховається за блиском зіркового глянцю? Мрії, як у кожного з нас, емоції, такі схожі на твої.
Я продовжую своїм серцем її кохати.
У новому зірковому шоу «Зірки ближче, ніж ти думаєш».
З нами ви ближче до зірок.
Ексклюзивні зізнання, що зворушують.
Вона неймовірна жінка, і я радий, що вона є в моєму житті.
Відверті історії, що надихають.
Те, що ми пройшли разом з дітьми, оце загартувало найбільше.
Побач прем'єру нового зіркового шоу і стань ближче до зірок. Сьогодні о чотирнадцятій на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ.
Другий дім ближче до роботи Еріка і більш просторий, включно з цікавим кабінетом.